Твоя вина, що без тебе ніч гірка, що без тебе ніч гірка. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, ти моя дурман ріка. Сипеться час крізь пальці піском, тільки на двох на життя одне. І ти закриваєш надійним крилом, ніхто не кохав, як ти мене. Ночі твої я п'ю з перших нот, ніжно даруєш солодкі сни. Ти оберігаєш від зайвих турбот, палкий твій вогонь горить мені. І наливайте нафтусі. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, ти моя дурман ріка. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, ти моя дурман ріка. Пройдемо вдвох тернисте життя, біди усі ми переживем, а нам не спалити свої почуття, любові, повір, не пропадем. Щастя своє я п'ю з твоїх рук, ти не побачиш слова, ми вже розірвали тенета розлук, а доля чужі сліди змива. І ручки можна підняти. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, ти моя дурман ріка. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, ти моя дурман ріка. Я вам щиро дякую за ваші оплески, за ваші серця. Будемо жити, будемо радіти разом з нашими хлопцями. Продовжуємо йти до перемоги. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, ти моя дурман ріка. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, ти моя дурман ріка. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, ти моя дурман ріка. Я п'янію без вина, і утім твоя вина, що без тебе ніч гірка, Ти моя дурман ріка, ти моя дурман ріка. Щиро дякую. Дякую вам, мої дорогенькі, і дякую тій людині, яка сьогодні, може, зніме нас, співаків, і скаже, що ось які вони погані, в Трускавці співають, виступають. Було? Хай кажуть, це реклама. А ми нічого не соромимося, ми нічого поганого не робимо. Ми лікуємо душі, так як лікарі лікують тіла. Тому так, Олежечка, мій дорогенький, ну що, виходиш? Він ще й співати вміє українською мовою. Олег Гаврилюк. <laughs> Давай, сонечко.
Зовсім інший Гаврилюк, зовсім інша пісня.